Це одна з майстерень Дніпровського профучилища. Саме на цих станках минулого століття сто років навчаються студенти. Та тепер їх використовуватимуть менше, адже через коридор створили сучасну майстерню верстатників. З початку нового навчального року тут проводять практичні заняття. Першокурсникам показують, як обробляти деталі та матеріали на сучасних машинах.
Бачимо пісок, да? Координату зверху. Далі ми повинні поставити по Z, скільки, скільки у нас вона виходить.
В майстерні готують до роботи майбутніх токарів, фрезерувальників та операторів верстатів. Серед студентів Антон, хлопцю п'ятнадцять. Каже, вирішив продовжити династію верстатників та здобути спеціальність, як у батька.
Спочатку буду по кар'єрній лестниці, хочу двигатись вверх, а потім, може, начальником цеха стану.
Практичні заняття проводять на комп'ютеризованих верстатах. Про роботу одного з них розповідає Антон, викладач з десятирічним досвідом.
Це фрезерний верстат з програмним керуванням. Він робить точні отвори, ну, робить точні отвори, а також виконує складні і точні роботи. Він працює сам, самостійно. І е, сигналізація нам підказує, коли він закінчив.
Перед початком роботи на цьому обладнанні, каже Антон, хлопцям та дівчатам викладають геометрію та креслення, пояснюють важливість точного розрахунку. Це спрощує роботу та робить її більш ефективною, пояснює викладач.
Навчали верстатників на універсальних верстатах, там їм складно, складніше, привичніше дивитись у монітор. Тому це буде для них, мені здається, це буде простіше. Вони дуже розуміють іноземну мову.
Замміністра освіти Дмитро Завгородній пояснює, нині в Україні профтехнічна освіта залишається непопулярною. Аби це змінити, цьогоріч уряд виділив понад п'ятсот мільйонів гривень на модернізацію подібних майстерень. Такі будуть в десяти містах.
В прикладі, в якому ми знаходимося сьогодні, нам допомагають українські компанії і міста, які зацікавлені в тому, щоб фахівців було більше на ринку праці, щоб оновити програми, щоб оновити матеріально-технічну базу, що саме такі приклади співпраці будуть далі масштабуватися.
Навчатися в профтехучилищі можуть випускники дев'ятих класів. Також тут можна у будь-якому віці пройти курси підвищення кваліфікації за прискореною програмою. Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.